Чи легко ви відволікаєтесь? Вам важко зосередитися на завданні, і ваш розум постійно блукає? Ви занадто багато хвилюєтесь або у вас занадто багато справ, щоб ви могли сісти і зосередитись на чомусь одному. Ми всі маємо труднощі зі збереженням уваги у нашому повсякденному житті. Безкінечні відволікання заважають нашому мозку концентруватися, коли ми намагаємося завершити роботу або проекти. Але пам'ятайте, з повним зосередженням ми можемо бути непереможними. Ви можете виконати більше за день, ніж більшість зроблять за тиждень, якщо ви просто навчитеся концентруватись на завданні протягом тривалих періодів часу. Просто кажучи, потрібно вчитись кожен день зосереджуватися. Це обов'язково. Чому, спитаєте ви? Коли ви фокусуєтесь на завданні, ви так заглиблюєтеся в роботу, що ваше щастя збільшується, стрес зменшується і робота покращується. Ви стаєте кращим учнем чи працівником, а також більш організованою особою взагалі. Не існує єдиного способу знайти фокус, але те, що працює для більшості людей, це створити, так би мовити, зону відчудження. Порада номер один. Усуньте відволікання. Тут, перш ніж щось додавати, вам слід щось відняти. Ніколи раніше в історії не було так багато чогось, що може відволікати вас. Новітні технології підсилюють відчуття того, що ви втрачаєте щось, якщо ви не перевіряєте свої соцмережі кожні п'ятнадцять хвилин і не відповідаєте на електронного листа в першу ж секунду його отримання. Просто тому, що хтось вирішив вам написати повідомлення чи подзвонити, не означає, що це важливіше за проект, над яким ви маєте працювати. Все інше може зачекати. Вам слід уникати спокуси за будь-яку ціну, оскільки ваш розум не зможе зосередитись на завданні інакше. Так що закрийте його і усуньте все, що не є необхідним для поточного завдання. Це означає все на вашому комп'ютері, що не є абсолютно необхідним. Закрийте електронну пошту, всі сповіщення та нагадування, всі програми, які не є необхідними для вашого завдання. Якщо вам потрібно, щоб ваш браузер був відкритий, закрийте всі вкладки або додайте їх в закладки. Ви завжди зможете відкрити ці сайти, коли закінчите. Ваш телефон також може почекати, доки ви закінчите роботу. Отже, визначте, що ламає вашу концентрацію, і вилучте це. Це галасливі колеги? Ваш смартфон? Переконайтеся, що усуваєте все, що відволікає вас від занурення у завдання.
Порада номер два. Медитуйте і читайте. Якщо ви повністю розслаблені та вільні від стресу, то і ваш розум буде працювати більш ефективно. Медитація – це не лише чудовий спосіб розслабитися, але якщо ви медитуєте всього лише десять-двадцять хвилин щодня, ви поступово поліпшите свою загальну концентрацію. Дослідження показало, що інтенсивна медитація може допомогти людям фокусувати свою увагу і підтримувати її навіть під час найнудніших завдань. Як я казала у попередньому відео, чому ви повинні читати книги, читання – це чудовий спосіб розвивати свій фокус. Щоб прочитати книгу, вам потрібно фактично сісти і читати слово за словом. Якщо ви хочете розуміти те, що ви читаєте, можливість концентруватися на матеріалі перед вами, чи то ви читаєте роман, чи біографію, вона допоможе вам вивчити фокусування на вашій роботі. Якщо ваш розум блукає, коли ви читаєте великі обсяги тексту, це вказівка на те, що вам слід підняти свій фокус. Будуйте витривалість фокусу. Порада номер три. Поступово розвивайте свою витривалість фокусу. Кожна людина може почати з певного рівня фокусу, але будьте впевнені, що це можна покращити з часом. Щоб розвивати витривалість фокусу, просто візьміть собі певний час, скажімо, п'ять хвилин, і не робіть нічого, окрім роботи над певним завданням. Коли цей час мине, подивіться, як довго ви можете продовжувати працювати над цим завданням. Чи це всього лише п'ять хвилин або ще півгодини. Продовжуйте, поки ви не відчуєте потребу зупинитися, і намагайтеся фокусуватися довше наступного разу. Якщо ви не можете сфокусуватися навіть на п'ять хвилин, почніть з однієї хвилини. Позбудьтеся всього, виберіть своє важливе завдання і просто робіть цю одну хвилину, не перемикаючись. На початку це важко робити, але якщо ви свідомо зосереджуєтесь на фокусуванні, це не повинно бути проблемою. Це всього лише одна хвилина, але наступного разу зробіть дві хвилини. Ви можете проводити кілька сесій фокусування в день, але не забувайте вживати ці маленькі кроки. Коли ви досягнете десяти хвилин, візьміть двоххвилинну перерву. Коли ви досягнете двадцять хвилин, візьміть трьоххвилинну перерву. На тридцять хвилин фокусування ви заслужили п'ятихвилинну перерву. Немає потреби виснажувати себе. Дякуємо за перегляд! Обов'язково використовуйте ці поради, і ваш фокус буде кращим, ніж вчора. Якщо вам сподобалося відео, натискайте на кнопку «Подобається». Якщо ви хочете більше відео, сміливо підписуйтесь і коментуйте. Ставайте кращими кожного дня!